Вітаємо! Сьогодні поговоримо про користь волоської горіхової олії. Волоські горіхи не тільки дуже смачні, але й корисні. Їх використовують у кулінарії, фітотерапії та косметології. Горіхова олія – це концентрат цінних якостей горіхів. Вона покращує мозкову діяльність, сприяє концентрації уваги та поліпшенню пам'яті. Склад і користь горіхової олії. Горіхова олія багата на вітаміни В чотири, Е і К, а також на жирні кислоти, пальмитинову, стеаринову, олеїнову, лінолеву та ліноленову. Фітостероли в олії знижують рівень поганого холестерину і запобігають закупорці судин. Корисні властивості горіхова олія підвищує імунітет, прискорює регенерацію тканин, знижує ймовірність ракових пухлин, полегшує дихання при астмі і бронхіті, підвищує еластичність судин, нормалізує рівень глюкози в крові, відновлює печінку та покращує стан шкіри. Як приймати горіхову олію для підвищення імунітету: одну чайну ложку олії за півгодини до їжі. Для позбавлення запору дві столові ложки олії перед сном. Для позбавлення паразитів п'ятдесят мілілітрів олії натще серце протягом трьох днів. Для вагітних жінок одну чайну ложку олії щодня. Для дітей шість-вісім крапель олії в їжу, старшим дітям по одній вторій чайної ложки щодня. Де замовити? Замовте свіжу якісну крафтову олію холодного віджиму в Craft Oil. Дякуємо за увагу.